Take all their food.
This would mean the death of millions.
Who in the world will know?
Задум цього кіно з'явився в канадського актора українського походження Річарда Бачинського ще в 1999 році. Але лише у 2011-му він представив сценарій інвестору з Торонто Іну Ігнатовичу.
When Richard Bachinski Hoover
Коли Річард Бачинський приніс цей сценарій, я негайно зацікавився через моє походження та знання про Голодомор.
Ukrainian several years ago.
Я працював з актором українського походження кілька років тому, і раптом він мені подзвонив, представив мене Іну, я прочитав сценарій, і ми взялися за роботу.
Я вирішив його повністю сам профінансувати, аби ми могли швидше запустити виробництво.
Канадський режисер Джордж Менделюк розповідає, що сценарій переписувався понад 10 разів. На роботу над ним вплинули історії його матері, які він чув дитиною.
My mother, who was from Kharkiv,
Моя мама з Харкова, вона пережила Голодомор. Коли я був маленьким хлопчиком, вона розповідала, як вони йшли до школи та бачили дітей, які просили їжу на вулиці. Але коли вони вже поверталися зі школи додому, деякі з цих дітей лежали на вулицях мертві.
Але в самому кіно його творці вирішили зосередитися в першу чергу на історії кохання.
The struggle of two lovers.
Це про двох закоханих, які невинні та які люблять один одного ще з дитинства, як вони переживуть усі жахи, які випали на їхню долю.
Головні ролі зіграли британські актори Макс Айронс та Саманта Баркс.
I felt that it was important to
Я відчував, що важливо представити фільм з міжнародними зірками, стилем, який буде приваблювати західну аудиторію.
Бюджет фільму понад 20 мільйонів. Знімали в архітектурному музеї Пирогова під Києвом, у Києві та в Лондоні. Життя селян на початку фільму ще до приходу радянської влади виглядає дещо картинним.
Я хотів створити лірику, я хотів, щоб воно було більш ідилічним, виглядало як казка.
Розповісти західному глядачеві про вмираючих від голоду українських селян та ще у рамках романтичного фільму було непростим завданням.
Today's world in the West.
Сьогодні на Заході, коли режисер робить фільм про Голокост, а існують тисячі фільмів про Голокост, йому потрібна 50-секундна сцена Голокосту, і кожний глядач точно знає контекст, і режисер може зосередитися на сюжетній лінії фільму. Але ніхто не знає про Голодомор. Тому ми мали створити контекст і історію, інакше глядач його б не зрозумів. Це набагато важче. Ми мали повертатися та перезнімати деякі сцени, робити начітку за кадром з поясненням.
We had a scene and we shot it.
У нас була сцена, яку ми відзняли. Там була божевільна жінка, яка вмирала з голоду і запросила головних героїв з нею поїсти. А у каструлі було немовля. Потім ми вирішили, що це не матиме комерційного успіху.
A lot of effort on making
Ми зосередили багато зусиль на тому, щоб фільм був історично правильним. Усе було перевірено багатьма істориками, включно з моїм дуже, дуже добрим другом, який нещодавно помер, Орестом Субтельним.
Перші рецензії на «Гіркі жнива» не завжди позитивні. Сталінський геноцид українців вимагає кращого кіно, ніж «Гіркі жнива», пише Лос-Анджелес Віклі. Деякі сцени в кіно здаються фантастичними, інші зайвими, а мотиви героїв часом важко зрозуміти.
There is such a huge,
Це була така величезна канва. У нас була історія кохання, у нас був Голодомор. Ми почали з більшовицької революції. Нам було необхідно пояснити багато речей, а потім ми скорочували це під час монтажу.
When we had
Ми показували цей фільм у тестовому режимі в Лос-Анджелесі та Лондоні. Переважна реакція була: «Яке прекрасне кіно!» І це казали люди, які ніколи не чули про Голодомор. Вони говорили, чому про це не вчать у школі.
У США фільм помітили. Його промоцією та дистрибуцією займаються провідні компанії на ринку. Про роботу над фільмом та про Голодомор творці фільму розповідають найбільшим американським та світовим мас-медіа.
It will be shown on every continent, in Europe, in North America, Latin America, South America, Africa, Far East, the Middle East.
Його покажуть на кожному континенті: в Європі, у Північній Америці, в Латинській Америці, на Далекому Сході, на Близькому Сході, в Африці. Ми сподіваємось, що коли про все буде домовлено та всі контракти підписані, це буде понад 100 країн навколо світу.
Virtually there will be, we are hoping that it will approach when everything is signed and agreed to, it'll be over 100.
Зйомки фільму закінчилися під час Революції Гідності в Києві. Ігнатович та Менделюк говорять, що хоча цей фільм задумувався задовго до Майдану та російської агресії в Україні, він допоможе закордонній аудиторії краще зрозуміти історичний контекст сучасного україно-російського протистояння. Тетяна Ворожко, Дмитро Савчук, Костянтин Голубчик, «Голос Америки».